Наше життя – це суцільний символізм, і це відбивається у всьому – у релігійних традиціях, суспільній моралі, в побуті. Ми маємо світосприйняття, яке відображає стан свідомості суспільства на певному етапі розвитку в межах певної території. Зараз найбільше свято для кожної людини у багатьох народів, як не дивно, але, мабуть, день народження. Звичайно, приємно отримувати привітальні подарунки і відчувати, що цього дня весь світ крутиться навколо тебе. Але це разом з тим і закладає певне психологічне сприйняття світу. Мало хто знає, але ще століття назад в нас, особливо в селах, мало хто святкував день народження. Старше покоління пам'ятає, що їхні бабці й діди навіть точно не знали, коли він у них був, а от свята, пов'язані з українськими народними традиціями, святкували обов'язково і заздалегідь знали, в який день яке має бути. Їх суспільна мораль була громадською, і день народження людини, звичайно, не йшов ні в яке порівняння з святами, що пов'язані з визначальними фізичними явищами у природі, що і стало основою українських народних традицій. Ми, на жаль, втрачаємо цю багатотисячолітню філософію сприйняття світу, і в першу чергу через те, що світ змінився, і сучасне людство має особливе світосприйняття, вже мало що вірить, але разом з тим і не хоче розібратись, а можливо в щось, та й треба вірити. Давайте спробуємо виправити цю досить прикру помилку. Ми вже говорили, що під час зимового сонцестояння після найдовшої ночі наші пращури святкували день народження сонця або Різдво. Звичайно, символічно, тому що сонце на небі ніхто не міняв, але з цього дня вже день ставав більший і починалось нове річне коло. Ми вже говорили, що число шість є число росту, розвитку, як певний символізм із матерією, і тому саме на шостий день після Різдва щедрий вечір чи маланки, як символ достатку, символ матерії, яка готова народжувати, але її потрібно до цього спонукати, що й робили наступного дня на Василя, символічно засіваючи зерном. Саме на сьомий день засвідчуючи число сім як силу, як енергію, що необхідна для майбутнього відродження. А закінчувалися новорічні свята святом Водохреща. І відбувалося воно знову ж таки як певний символізм на шостий день після Маланки і відповідно на дванадцятий після Різдва. Чому саме на дванадцятий, пояснити нескладно. Якщо число один є уособлення сонця і енергії, то число два є уособлення матерії і в першу чергу води. І в цьому є величезна кількість прикладів. два – це Д, Д і Ва – видиме життя, де буква В – це відчувати, а буква А – біль, життя. Тому майже всі алфавіти починаються нею як певний символізм із народженням, яке також супроводжується болем. Склад жива ми бачимо у всьому, що пов'язано з живою природою, її здатністю рости і змінювати саме завдяки воді. Наприклад, дерева, трава, тварини. Дівчина, яка може дати нове життя, це діва, здатність людини сприймати навколишній світ з часом дав їй можливість отримати найбільший винахід усіх часів – це мова.
Тому саме на дванадцятий день і відбувається водохреща, де дванадцять – це ди, як щось давнє, те, що було завжди від діда-прадіда, ва, як відчувати життя, створювати для цього умови, на, на землі, в світі нави, це як центральна подія, та, що для всіх, я, як вище я, те, що об'єднує на рівні свідомості, те тут, і м'який знак як та, що завершена, як точка переходу. Склад цять вказує на надзвичайність, центральність події для всіх людей. Тому в цей день на всіх водоймах і рубали ополонки, які називали ордань, як поєднання ор, орія, енергії і дань, дани, води, як двох основних складових виникнення і існування життя. Тому і несли дівчата узвар із калини, виливали його в ополонку, після чого вода отримувала характерне забарвлення, як певний символізм із заплідненням саме на дванадцятий день, коли вона до цього найбільш схильна, що в майбутньому відродить природу, і за кілька місяців ці ознаки вже можна буде побачити, а за дев'ять місяців на свято урожаю і отримати плоди цієї любові. Звичайно, першим у воду занурювали хрест, споконвічний символ сонця, який ми бачимо і на трипільській кераміці, і на нашій вишивці, як поєднання води з світлом, енергією, сонцем, і робив це найбільш поважний чоловік роду, отець-батюшка. Ця вода вважалася цілюща, вірили, що нею можна навіть лікувати. В ополонку занурювали сміливці, які хотіли позбутися якихось недуг або просто очиститись, цією водою кропили людей, оселі і худобу. Багато дослідників схиляються до думки, що ополонка була кругла, як певний символізм із сонцем, і це цілком можливо, хоча відповіді на це питання ми, мабуть, не отримаємо ніколи. Я схильний думати, що вона і колись була така, як зараз, у вигляді хреста, тому що саме хрест є споконвічним, прадавнім символом сонця. У будь-якому разі це лише символізм, але погодьтесь, наскільки досконалий. На жаль, світ не йде, а летить до матеріалістично-релігійної глобалізації. І ми туди летимо, і будемо разом з іншими пити брудну воду і дякувати за це лише тому, що зараз переступили як щось непотрібне, цілюще джерело, яке нам залишили наші пращури.